Вітаю, друже! Ти на каналі HIDAN UA, і зараз я тобі покажу відосик, в якому я в соло розвалив всю червону ферму. Цей відосик досить непоганий, і якщо тобі сподобається, обов'язково втикни вподобаєчку, також не забудь прокоментувати і добав, можливо, щось в коментарях свого, що на наступний відос я маю зробити або підправити, буду дуже вдячний. Не буду спойлерити. Червону ферму нам, звісно ж, повернули в новому оновленні, в другому сезоні, всі давно за нею скучили. Відос, звісно, був записаний до того, як термали подешевшили, а це досить стало таким критичним моментом на червоній фермі, тому що зараз зустрінеш 2-3 пачки, які всі бігають на термалах з Жейкою, з СВД, навіть з СВТ. Звісно, не засуджуємо їх, розробник сам призводить до цього, але хочеться, щоб вже нарешті ці бутилки повставали з 5-літровочок і почали нормально активно грати. Звісно, не забудьте написати коментар, що по цьому думаєте, і давайте до перегляду. Мені ферма червона прям заходить піздос. Індик теж мав майже лям і розраб жопу ставив, що дешевше броня буде, як і ключі до ТВ. Я сьогодні знайшов, Владос, ключик від планінга на фермі. Ключик планінг коштує 300 з чимось там. 300 з чимось. Бос. Ну коли ти встиг, сука?
Так, це сюди. Ну ладно, йдемо на вихід. Бля, ну пацани все залутали. Але прикол в тому, що ми реально всю карту зачистили. Тупо в одному місці, блядь, зібрались три пачки, які я в'їбав. Тому добре, що я записую цю каточку. Ця каточка піде на ютубчик. Ютубчик. Правда, я ж кажу.
Шкода, що так і нічого там серйозного з типів я не забрав. Один був тільки Т6, ти всі Т4. Один був Т5. Другий. Ні, два було Т5, один Т6, а то все Т4. 8 нахуй, пацани. 8, блядь, в червоній зоні. 8 типів поклав.